Усім привіт! В даному відео пропоную вам разом зі мною обчислити ось такий вираз. З першого погляду може здатися, що даний приклад є досить непростим, але в даному поясненні я спробую вам довести протилежне і навпаки показати, як можна досить просто розв'язувати схожі приклади. До речі, наприкінці відео розкажу ще про додатковий матеріал, який ви зможете переглянути по посиланню, що знайдете в описі до даного відео. Отож, не будемо гаяти ні секунди часу і будемо приступати до розв'язання. Як можна побачити, даний вираз містить в собі два дроби. Вони мають однакові знаменники, але різні чисельники. І, до речі, в першому чисельнику ви можете побачити, що ми маємо досить багато доданків, зокрема, це парні числа. 2, 4, 6, далі стоять три крапки, але мається на увазі, що парні числа продовжуються сумуватися. Тобто після шестірки йде 8, 10, 12 і так аж до 1000. Тобто доданків тут досить багато. Так само можна помітити, що в другому дробі у чисельнику також доданків чимало, і там навпаки сумуються всі непарні числа, починаючи з одинички і закінчуючи аж 999. Як ви можете бачити, наприклад, парні числа в першому дробі, вони, звісно, йдуть через 1, тому можна легко здогадатися, що кількість доданків у чисельнику першого дробу буде 500. Давайте одразу цей факт підпишемо. Отже, перший чисельник має 500 доданків. Аналогічним чином можна поміркувати і про чисельник другого дробу, і, звісно, там у нас йдуть через 1 всі непарні числа, тому доданків там буде також 500. Отже, давайте цей факт також відмітимо. Отже, по 500 доданків містять у нас чисельники обох дробів. Ну що ж, ця інформація нам дуже знадобиться дуже скоро. А для початку, оскільки дані дроби, як ми вже зазначили, мають однакові знаменники, давайте приведемо їх до спільного знаменника. Отже, я продовжу переписувати дані дроби, але вже під спільною рискою дробу. Почну записувати чисельник першого дробу, отже, це відповідно 2, додати 4, додати 6 і так далі, додати 1000, а далі маємо відняти чисельник другого дробу. Тільки треба не забути його, звісно, поставити у дужки. Отже, там у нас буде 1, додати 3, додати 5 і так далі. І останнє число 999. Ну що ж, тепер залишається відкрити дужечки. Давайте це ми також з вами зробимо. Отже, я ще разок перепишу для ясності. Отже, записую спочатку чисельник.
І нагадаю, якщо перед дужками у нас стоїть знак мінус, то, звісно, всі знаки у дужках нам необхідно змінити на протилежні. Отже, в дужках у нас всі доданки з плюсами, тому тепер вони, відповідно, всі будуть із знаком мінус попереду. Тобто маємо записати мінус 1, мінус 3, мінус 5 і так далі. Тільки не плюс, а, звісно ж, уже знак мінус. Давайте акуратно це підправимо. І останнє число, яке ми маємо відняти, це 999. Давайте допишемо, відповідно, знаменник 500. Далі дуже такий цікавий крок полягає в тому, що оскільки ми з вами знаємо, що доданки можна переставляти місцями, адже сума від цього ніяк не зміниться, ми можемо з вами підмітити наступне. Наприклад, якщо ми візьмемо перший доданок, це буде двічка, і віднімемо від двійки одиничку, то, звісно, ми отримаємо одиничку. А тепер давайте подивимося, а що якщо ми з вами візьмемо другий доданок, це, звісно, в нас 4. І якщо ми від четвірки віднімемо 3, то в результаті ми також будемо з вами мати одиничку. Тобто таким способом ми можемо з вами згрупувати дані доданки. Давайте виконаємо дане групування. Я для зручності буду зображати дужки. Звісно, їх писати не обов'язково. Отже, давайте запишемо першу групу доданків. Це, відповідно, 2 мінус 1. Далі, друга група доданків – це, відповідно, 4 мінус 3. Звісно, ми можемо продовжити дане групування. І, як бачите, наступні числа, які ми можемо з вами взяти, це 6 і мінус 5. Якщо до 6 додати мінус 5, звісно, можна одразу записати не 6, додати мінус 5, а одразу 6 мінус 5, то, як бачите, ми знову ж таки будемо мати одиничку. Таким чином, можемо зробити висновок, що, групуючи наші доданки до кінця, ми будемо з вами мати останню дужечку у вигляді 1000 відняти 999. І дана дужка також буде нам давати в результаті 1. Отже, як можемо бачити, таких дужечок у нас з вами буде теж 500. Адже в кожну дужку у нас входить один доданок із, по суті, чисельника одного дробу і один доданок із чисельника другого дробу. І оскільки в нас, відповідно, кожних доданків у кожному чисельнику було по 500, то таких дужечок також будемо мати 500. І оскільки кожна наша з вами дужечка дорівнює одиничці, то в нас буде з вами операція додавання 500 одиниць. Отже, давайте це запишемо далі. Я пропоную ось так розмежувати екран і продовжу, відповідно, записи ось тут згори.
Отже, маємо додати, як ми вже щойно з вами проаналізували, 500 одиниць. Отже, 1 плюс 1 плюс 1 і так далі. І так, відповідно, 500 разів. Тобто маємо, знову ж таки, тут 500 доданків. А тепер, переписавши знаменник, давайте поміркуємо. А якщо ми одиничку додаємо 500 разів, то скільки це буде? Звісно, це буде 500. Отже, в чисельнику насправді ми отримали з вами 500. А 500 поділити на 500 – це буде одиничка. Отже, наша кінцева відповідь – це, відповідно, 1. Готово. Ось такий цікавий приклад. З першого погляду, здається, непростий, але якщо поміркувати послідовно, то, як бачите, нічого складного тут немає. І, як я і обіцяв, наприкінці відео хочу вам розказати про деякий додатковий матеріал. За посиланням в описі до даного відео, на яке ви можете перейти, ви зможете знайти пост про, власне, дане відео. І в даному пості ви зможете знайти PDF-документ із докладним розв'язанням даного прикладу. Тож, якщо вам цікаво ще раз переглянути повний хід розв'язання або роздрукувати даний документ та, наприклад, поділитися ним із кимось чи задати комусь даний приклад для цікавості, ласкаво прошу до даного посилання та, власне, до даного документу. А я вам всім дякую на цьому за перегляд та до наступних відео!